Повалені дерева та обірвані електродроти – такі наслідки негоди у Костянтинівці. Вітер був такої сили, що частково зруйнував дахи будинків, кажуть місцеві жителі.
Ветер очень сильный, поэтому все посрывало. И рубероид, и я была возле крына, там все кирпичи валяются, шифер валяется. Это вообще ужас какой-то.
Погодка очень плохая. Просто сдул ветер, и все. Она держится там, некачественный ремонт. И не только этого дома. Вот наш рядом соседский то же самое.
Наразі комунальники продовжують отримувати повідомлення про наслідки негоди від місцевих жителів, каже начальник комунального господарства Олег Шуйський.
З 7 ранку працюють бригади, одна на лівому березі, друга на правому березі комунального підприємства «Комунсервіс». В общем, наслідки лиха приборкуємо. Є обезструмлення, ну, теж бригади працюють, щоб струм був у кожному будинку, у кожній хаті. Одно дерево похилилось на дах, ну так, не критично.
Також через негоду в місті котельні зупиняли роботу, каже начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Працюють по електромережі більше ніж 100 заявок, ліквідують аварії. Також повалених дерев дуже багато по місту, також ліквідують ПП «Комунсервіс». Ну, а так все в звичайному режимі. Ситуація по опаленню: відключались котельні всі, зараз всі запущені.
Через негоду було знеструмлено частину будинків та інфраструктури і у Слов'янську, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Вадим Лях. Комунальники підприємства «Благоустрій» зрізають на вулиці зламані вітром дерева. Станом на 15 годину енергетики відновили електропостачання у 15 населених пунктах області та повернули світло 7 тисячам абонентів, повідомляють у прес-службі ДТЕК «Донецькі електромережі». Завтра синоптики прогнозують ожеледицю. Істотних опадів не очікується, повідомляють на сторінці Донецького регіонального центру гідрометеорології. Марія Гречко, Вікторія Алєксєєва, Андрій Резніков, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.